Добрий день, Віра. А тепер ти зі мною привітайся. Кажи: добрий день. Кажи: добрий день. Света? Молодчинка. Будемо цей брати зелений? Ні. А жовтий будемо брати? Ні. А який візьмемо? Червоний знайди, будь ласка. Ну, давай червоний, червоний. О, спіймався у нас червоний. Так. І ще давай червоний. Віра, червоний. А це якого кольору? Синій, молодець. А це який колір? Червоний. Хто там? Хто заховався? Поросятко, так? А ну давай тут. Давай тут. Хто це?
Мама киця.
Мама киця, молодець. Давай будемо червоним малювати яблучко, так? Макаємо фарбу. І ось так, Віра. Ось так. Ось так. Яке яблучко? Червоне. Кажи: червоне. Віра, яке яблучко? Червоне. Молодець. А що ми малюємо? Що це таке? Яблучко?
Яблучко.
Яблучко. Молодчинка. Малюємо серце. Молодець. Зачекай. Чекай. Ось, тепер стучим.